Сьогодні подумала, чим би вас так підтримати, і згадала, як я робила випуск читанки. І до читанки якось руки ніяк не можу дійти, але спробую все-таки організуватися. Робила випуск читанки для підписників про 10 важливих текстів, і зараз я два з цих 10 важливих текстів згадаю і зацитую їх. І покажу, наскільки актуальними є есеїстика, якій вже понад 80 років, але вона є все ще актуальною дотепер і може слугувати, знову ж таки, точкою опори для вас сьогодні. Мені дуже подобається, ну, власне, публіцистика Уласа Самчука, я багато разів до неї зверталася. Знову ж таки, є читанка «На річці Чернь». Мені здається, що це дуже точний текст, який взагалі є абсолютно точним виразником тієї проблеми, яку ми зараз називаємо «какая разница», а насправді про какую разницу писав це іще 80 років тому Улас Самчук. І мені хочеться якраз проговорити про героїзм наших днів і як героїзм наших днів визначає Улас Самчук. І визначав він це у своєму публіцистичному тексті під такою назвою 1941 року. Я буду прям дуже рясно цитувати цей текст, він є на сайті, який називається «Чтиво». Якщо ви зайдете і знайдете Уласа Самчука, ви знайдете газетну вирізку, <laughs> газетну вирізку, яка, ну, в якій є цей текст. Єдине, що він дуже погано продрукований і його немає, мені здається, розшифрованим ніде, тому мені довелося самі його передруковувати. І зараз я вам його озвучу, і мені здається, що нам не зле про це пам'ятати, про важливість різних процесів, про важливість того, як ми дивимося на те, що таке героїзм, і можливість, боже, я як Юлія Тимошенко, про, не та, яка в Юкрейнері, <laughs> як інша, про можливість давати собі право на те, щоб робити значимий внесок і не знецінювати свою роботу, якщо ви працюєте щодня і змінюєте якісь процеси на краще, і докладаєтеся до покращення чи процесів, чи існування якихось людей, чи, ну, робите щось, що є корисним для нашої спільноти, спільноти, з якою ми будуємо на майбутнє собі цитадель. Давайте ж послухаємо Самчука, і я вам буду от прямо от цитувати великими шматками, бо це дуже важливий текст, і він, здається, вже написаний після повторної окупації Львова німцями. Там же ж був спочатку совіти прийшли, потім знову прийшли німці.
Давайте ж послухаємо. Дні, які переживаємо, вимагають від нас найвищого напруження всіх наших як фізичних, так особливо моральних сил. Ну, тут, власне, перше речення, яке абсолютно відображає те, в якому стані ми зараз всі живемо. Нам ці дні теж вимагають, зокрема, наших моральних сил. І коли доконуватись причин нашого упослідження, то вони давні, знані безліч разів, обговорювані, це наша політична пасивність протягом останнього сторіччя, якої ми й до останніх днів не нагородили, а частину навіть не встигли переломити. Щойно дні, які ступають перед нашими очима, дуже певно і дуже виразно вчать, що значить народу бути свідомим, свідомим своєї людської гідності, свідомим своєї політичної міці, свідомих великих культурних творчих надбань і, нарешті, навіть свідомих своєї крові, своєї раси. Це нам надто пророчистою мовою говорить кожен шолом на голові німецького вояка. Останні кілька десятків років показали нам, що ми схильні до мавпування, повторення за кимось, відтворення його форми. Особливо це відноситься до політичного нашого сектора. Яких тільки політичних груп та наподоблень не пережили ми – соціалізм, комунізм, сельробізм, нарешті різні види і форми націоналізму. Молодь наша часто беззастережно до тошноти і головокружності віддавалась ідеї. Йшла, боролась, гинула, робила партії і групи, які вгризалися взаємно собі в горло, включно до братовбивчих жертв, які ми понесли не так давно. А наслідки мінімальні. Негайно напрошується питання, чому? Де лежить головна причина невдач? Головною причиною нашого політичного безсилля є неповне включення нашого суспільства в життя. Ми не заповнили всіх клітин, якими суспільство живе. У нас ненормально функціонують усі суспільні складники. Аж до цього часу ми звертали увагу на один бік справи, на національну свідомість. Казали любити мову, пісні, звичаї, носити свої барви, шапки, штани. Все то є, можливо, потрібні речі, але все то навіть здалека не те є, що потребує живий, чинний, творчий народ. Ми рівно говорили багато про героїзм, героїчно жити, героїчно безкомпромісно змагатися. Але героїзм, що складається з одного наставлення, без якихось конкретних чинів, які б нас зброїли та закріпляли на планеті, порожні ж звуки. Ми доказали не раз героїчне ставлення до життя під Крутами, у чисельних походах нашої армії, під базаром і навіть під Хустом. Але всі ці базари Хуст, це там з Угорщини, да? Але всі ці Показові нюанси, не дивлячись на час і простір, завжди до дрібниць повторюються і залишають по собі лише матеріал до сумних річниць і панахид. І коли вони в тому ж вигляді повторяться ще кілька разів, то це вже перейде межу героїзму, а стане звичайною недоречністю. Героїзм наших днів – чинно і активно включитись в життя. Той герой, хто не лише візьме в руки рушницю, щоб десь героїчно загинути, але й вмітиме ту рушницю викувати, створити її, винайти, викликати до життя нові удосконалення, які фактично підготовлюють ґрунт до правдивої перемоги. Чому у нашому націоналістичному житті так багато кандидатів на політичних вождів, на прем'єр-міністрів, на ідеологів і так мало на правдивих робітників тієї чи іншої необхідної галузі? Здавалось би, що наша націоналістична молодь повинна була б захопити всі галузі нашого життя, але куди не глянь, ніде тої молоді не видно. Зайдеш у друкарню – чужинці, у крамницю – чужинці, у фабриці – чужинці. Героїзм наших днів – це праця, чорна й біла, мозку і рук. Це творчість, як у лабораторії хіміка та в кузні. Так, це творчість як у лабораторії хіміка, так і в кузні. Інакше, скільки б ми не дочекалися відповідних моментів, завжди будемо непідготовлені, завжди будемо на академіях оплакувати нещасних хлопців, героїв, що без зброї з піснями йшли проти вдесятеро сильнішого і до зубів озброєного ворога. Можна бути переможеним, але не можна йти до бою без зброї. Тому і героїзм Крутів не є героїзмом наших днів. Це є для нас лише символ. Великий, освячений гарячою українською кров'ю символ, але нашим завданням його більше не повторювати дослівно. Героїзм наших днів – бути ковалем. Ковалем всіх необхідних речей, часом зовсім малоефективний, але в загальній сумі національно-суспільного будівництва життєво необхідним. І якщо ви віддаєтесь якійсь справі, робите її вправно, зростаєте у ній, і вам вона здається малозначущою, але ви постійно її робите, ви нею займаєтеся професійно, зростаєте, вкладаєте туди руки або мозок, чорна це справа, або біла, і мається на увазі чорнороби, звичайно, чернорабочі, як я сказав би, російськомовний. Так от, типу, це справа, якою ви вкладаєтеся в наш великий добробут. І Якщо ви вмієте щось робити добре, розвивайтеся у цьому. Не знецінюйте свої малі зусилля. Я описала вам невеликий елемент своєї сьогоднішньої реальності. Елемент, який зробив мій день набагато кращим. Тому що коли я отримала вчора перед обстрілами повідомлення, що мої книжки вже йдуть, а сьогодні, що вони вже прийшли, і я в цей момент прожила весь цей досвід, а розумію, що там десь Україна функціонує, і вона функціональна, і вона робить на такому простому прикладі. А цих прикладів безліч. Я розумію, що ми є, і що ми далі будемо. І я хочу не тільки цей текст Уласа Самчука процитувати, але я просто, коли в читанці його розбирала, то я там іще додавала вимоги Росії у березні 2022-го, що вони від нас вимагали, що якраз підкреслює важливість заданих Самчуком тез. Тому що Росія вимагала, щоб Україна скоротила свою армію, скоротила число вертольотів до 55 і танків до 300. Україна мала зобов'язатися не виробляти, не купувати, не розміщувати на своїй території ракети з дальністю понад 250 кілометрів. Росія залишає за собою право забороняти Україні будь-які інші види озброєння, які можуть бути розроблені в результаті наукових досліджень. А власне, Росія бореться проти всього того, на важливості чого наголошує у своєму есеї 41-го року Улас Самчук. І я дуже багато бачу постів на тему того, що нам треба донатити на Русаріс, нам треба більше вкладатися в створення дронів, нам треба вкладатися в ту, в ту, в ту індустрію, нам треба вкладатися в ці процеси. І я вас закликаю не бути байдужими і донейтити в ті процеси, які видаються вам важливими для того, щоб наше майбутнє було стійкішим. І я дуже бачу також зрадожерських дуже багато постів. І теж роблю висновки з приводу того, хто робить свою роботу послідовно, просуваючи поступ в якихось справах, а хто робить свою роботу послідовно просуваючи істерію і неврози. І це теж дуже важливо пам'ятати, тому що, що нам важливо, так це рівновага. І ще один текст від Уласа Самчука, і цей текст теж написаний у 41-му році. У багатьох засадничих справах і при різних обставинах приходиться говорити про рівновагу. Передовсім про рівновагу духу. Дійсність була і є скорше трагічною. Так, і на це не слід закривати очей. Люди ніколи не були створені лише для того, щоб співати пісні або танцювати. Вони створені передовсім для чинності, для вічного шукання нового і не менш вічного напруження, і для війни.
Бо ніщо інше, як війна, характеризує саму суть життя. Боротьба – це перша передумова життя взагалі. Кому це не ясно чи не досить зрозуміло, то в остаточному дуже мало виграє. Дійсним героїзмом життя є витримати і перемогти у всіх обставинах, без огляду на те, як і де вони складаються. Дійсним героїзмом є передусім холодно і речово зважувати події, належно їх оцінювати і відповідно до тієї оцінки діяти. Інакше кажучи, дійсним героїзмом є не стратити тієї основної риси, якою є наша внутрішня рівновага. І я дуже рекомендую вам піти послухати лекції Ігора Козловського. В нашому просторі це один із найкращих вчителів у цьому напрямку. Якщо ви шукаєте рівновагу, а у нас цю рівновагу постійно забирають, у нас забирають життя, у нас забирають будь-які процеси, які знецінюють і розповідають, оце ти не можеш. І насправді оцей пост Безуглої, він же ж теж про знецінення. Він про знецінення будь-чого, крім того, що Безугла вважає правильним. Причому за яким критерієм, непонятно. Вона знецінить все, вона знецінить будь-кого, вона знецінить мертвого, вона знецінить сім'ю постраждалу, вона знецінить руйнування, вона накидає говна будь-на що. А питання в тому, що у нас знецінюють важливі процеси, які мають значення для нашого майбутнього і роблять різницю, роблять значущу різницю, значущу різницю. Няня, яка прийшла і провела декілька годин з вашою дитиною, дала вам можливість попрацювати, вона робить велику різницю, тому що ви, в свою чергу, працюєте, робите важливий процес і тощо, тощо, тощо. Це все постійний, це взаємозалежний великий процес, в якому немає незначних функцій, але нам їх постійно применшують. І більше того, поруч з цими незначними функціями нам ще постійно нам кукуху шатають. Менталку, рівновагу. До свидання. Ігор Козловський. І тут в тексті «Рівновага» Самчука він порівнює наших найрожевіших оптимістів, які от вважають, що воно якось буде, все буде хорошо, як, неясно як, і ставить їх на противагу до німців. І він німців описує як тих, хто кожен робить свою функцію, бо за кожним німцем весь підсумок великанської снаги його великого 80-мільйонного народу. Кожен маленький німець робить все, що є сукупним результатом їхньої спільної роботи на великий результат. Ну, результат, який вони хотіли, звичайно, сумнівний, але впевненість, в чому вони роблять. І це, до речі, нас відрізняє дуже гарно від росіян, тому що у нас є цей сукупний результат, на який ми працюємо. У них вони взагалі не розуміють, що вони роблять, і ми в цьому маємо перемогти.
Але це означає, що вся сукупність всіх процесів від маленьких, від людей, які роблять булки, там, я не знаю, випікають, там, чи роблять каву, і ти від цього прокидаєшся, чи везуть тебе в тролейбусі на роботу. Всі ці люди вкладаються у наш великий глобальний процес. Не треба це знецінювати і не треба легко втрачати рівновагу. Невідомо, хто нам дав право на ці рожеві окуляри, які так залюбки надягали на себе наші оптимісти. З другого боку, чому стільки зітхань, стільки смутку, стільки песимізму? Чи щось у нашій дійсності змінилося? Певно, від нас вимагається лише одного серед усіх цих обставин зберегти розважливість, виявити максимум розумної ініціативи, спричинитися до організації і розбудови нашого таки життя і тим самим засвідчити своє позитивне наставлення до всього того, що діється на наших очах. Перед нами дійсно широке коло діяльності. Маємо всі можливості виявити себе максимально і можемо дійсно оформлювати нашу майбутність, як нам покажеться найліпшим. Лише відвага, лише мужність, лише ясний і одвертий погляд не тільки на речі, які лежать на досяг нашої руки, а рівно ж на ті, що складають у сумі велику міжнародну ситуацію, від котрої і ми, остаточно ми, дуже залежимо. Приказом нашого часу є не рожевий оптимізм і не чорна апатія. Приказом нашого часу є рівновага почуття, а відповідно до цього мусять бути застосовані наші чини. І, знаєте, про міжнародну ситуацію я сьогодні у Фейсбуку цитувала з щоденника Уласа Самчука одну репліку, яка дуже сильно відображає реальність, і вона взагалі не застаріла. І знову ж таки, це репліка теж якогось кінця 40-х, там, я не знаю, чи середини 40-х. І вона така, вона супер така актуальна і взагалі не застаріла. Большевики, ну тут можемо поставити росіяни дорівнює, большевики мають чарівну властивість. Вони страшніші, ніж бомби, чума, холера, вогонь і смерть разом взяті. Від них мертві стануть і побіжать. Шкода, що цього не знають у Вашингтоні, але прийде час і там пізнають. Ну, не знаємо, коли прийде той час, бо вже той день коли, як писав «Похід у змінному взутті», але я вам зацитую ще дві репліки з іншого есею Уласа Самчука. Есей називається «Свідомо жити», і він най буде вам нагадуванням, що у нас дуже багато потрясінь, але наше майбутнє – це ми. Тому У нас немає вибору переживати з цього приводу надто довго. У нас є вибір діяти, вставати і діяти, і робити те, що ми вміємо дуже добре, якомога краще. У час, який переживаємо, немає більшого нещастя, як розгубленість. Розгубленість, непевність, невиразність, брак яскравої мети. Свідома людина не повинна і не сміє опинитись у безвихідному становищі. Це початок есею, який називається «Свідомо жити», а завершується він, посередині прочитаєте самі. Ні, не сміє і не може бути невиразності чи розгубленості у людини свідомої, у людини, що має життєву мету, у людини, що мала, має і буде мати батьківщину. Друзі, ми хочемо мати батьківщину, а для того, щоб вона була, встали і пішли робити свою справу, яку виходить робити якнайкраще для загального великого результату, для функціональності України, для того, щоб бути справжньою державою і мати майбутнє. А Україна, вона в людях.
Я завжди вірю в те, що меншість, отака свідома, вона може намагнітити на себе оцю конформну решту. Але як ти думаєш, чи можливо вигрізти нам цю ситуацію, от лише спираючись на свідомих людей?
Так. Ну, бо воно завжди таке відбувалося. У нас молода країна, тобто ми зараз говоримо про державу Україна, а не країна.
Головне, щоб не заважали, хоча би не заважали.
Так, заважають. Це теж факт, який видно. Ну, ми можемо про це говорити і не говорити, але це, типу, видно ж неозброєним оком. Типу, свідомим людям видно це неозброєним оком, як сама держава от всередині заважає відбуватись певним, типу, культурним феноменом.
Однозначно.
Навіть так будемо, типу, на жаль, так трапляється, але якщо я буду про це думати, ну і про це зважати, то воно теж, знову ж таки, тебе кидає в якусь певну меланхолію, ну, ти можеш натрапити на якусь річ.
На жаль.
Просто ти не маєш з цим справи, ти знаєш, державою я справ не маю. Я маю справи з Україною, з українським народом, як таким, який, в принципі, цієї держави всі ці роки не мав, про які ми говоримо, і поезія, яку ми декларуємо. Це не було України як такої, вона була в людях, але як державою її не було.
Так, це факт, це така класна думка, що вона в людях і зараз.
Тому мені простіше. Вона в людях.
І зараз, і завжди була. І головне просто бути чесними з собою, триматися за себе, за найближчих для тебе, за найважливіших, за ту справу, в яку ви вірите, за ту справу, яку ви добре робите, і змінювати цю реальність.